Як влітку приготувати смачну солянку, коли немає сольоного огірка? Ясне діло, що можна його купити в магазині, але можна і не купити. Можна використати свіжий огірок. Головне його добре посолити, обжарити в невеликій кількості олії, додати цибулю і залишити тушкуватися. Поки це все діло тушкується, нарізаємо м'яско, ковбаску. Я використовую готовий набір у сільпо для солянки. Також у мене є заготовлена куриця, залишилася після вечері. Я все дрібно нарізаю і вертаюся до свого огірка. В огірок додаю або томатну пасту, або томатний сік. На даний момент це томатний сік. Зажарка готова. У мене є вже кастрюля, заготовлена з водою, з лавровим листям, посолена водичка. Також я завжди додаю свій інгредієнт, це кусочок гострого перцю. Всі інгредієнти складую в каструлю, додаю туди лимон та масліни. Солянка виходить смачна, навариста. Також можна додати зелені за смаком. Дякую всім за увагу. Кому сподобався мій рецепт, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Сподіваюся на ваші вподобайки. Смачного!